Давай величезно.
Та нам теж.
Давай.
Другий.
Я оператор нахуй.
То можеш вирізати, зразу говорю, вирізай то, бо то позор. То позор.
Ти поз...
Почни ще раз відео.
Він подивиться відео, і ти пізди получиш. Го-го-го-го-го-го-го. О-о-о-о. Бимба, чи не попало?
Давай я буду.
Ти теж оператор будеш?
Так.
Во, то його бобрик. Давай, я знімаю.
У мене телефончик модний. Мі- Міні-айфончик, міні-айфончик в мене. Динозаври. Динозаври.
Що це таке? А штукатурка ся посипала.
Оце у нас воротар імбовий. Гоу-гоу!
Я не було десь зблизька бив. Денис, сказано було з центра поля.
Звідки небудь?
А тут тепер воротар, ваше впечатлення?
Норм.
Чекай, чекай, чекай.
З інших ракурсів.
Я зараз пробую сильно
Максим, <laughs> я бачу. Пас, пас, пас.
Яке ваше відчуття?
Ваше...
Мені мільйон років треба тубити.
Яке, яке ваше відчуття?
Слабо.
Ага.
Хочете, щоб я вам забив вам?
Ні.
Він, він вам чуть не, в- не в чоло попав.
Я йому зараз через спати. Іван,
Давайте. Ракурс. Дринь. Гоу, гоу, гоу! Ви хотіли в телефон? Ви хотіли в камеру попасти?
Ні.
Ваше впечатлення.
Нормально.
Вон наш другий оператор.
Арсен, туди!
Анкара Месі, Месі.
Штанга, штанга, штанга.
Тома, Тома, Тома.
Єс! Гол є!
Я, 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 я. Все, гол є.
Треба це зразу.
Зараховано. Нам ще.
І останній удар сильний.
В яєчко!
А тепер мій удар. Показати, показати твій самий сильніший удар, якщо ти що давай.
Анкара Денис, Анкара Денис, Анкара Денис, б'є, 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 б'є.
Я хочу, щоб ти побачив такі самі відчуття, як ти мені херачиш.
Але давай я, давай я. Тримай, оператор.
Ну, коротше.
Тепер ти почуєш, почуєш такі самі відчуття, як він мені бив.
Не дуже. Дай мені м'яч. Я оператор. Я, я вдарив. Я оператор, я вдарив. Я забив.
Знімайте!
Давайте, самі жорсткі бойці. Удар тушкою.
Тушечкою б'ю.
І гіперзаряд.
Легенди б'ють, Пеле зараз б'є. Б'є, б'є, б'є.
Ельпри! Шелі з ультою, блядь, з гаджетом, усилення, блядь, дай.